Друзі, вітаю! Не виключено, що Лукашенко злякався, що його можуть дотруїти і додати додаткову дозу отрути, тому і відмовився залишитися на торжественний і святковий обід, який організовував Путін під час проведення ось цієї оперети, цього дешевого спектаклю, обніщавшого і втратившого рівень, так, пов'язаного з парадом на День Побєдобєсія. Про що йдеться? Справа в тому, що багато хто помітив, і журналісти вже виклали багато світлин про те, в якому стані перебував Лукашенко під час відвідання Москви 9 травня, про те, що у нього був хворобливий вигляд, незважаючи на те, що він пройшовся і вітався там з ветеранами, махав рукою і вітав, було помітно, що в нього на руці є пов'язка, можливо, як катетер для крапельниці. Плюс вигляд був такий, скажімо, менш веселий і притаманний йому з його цими жартами, там долугими, недолугими, це інше питання. Але разом з тим, крім того, він переміщався на електромобілі, тобто він мало ходив пішки і достроково покинув Москву. Ну про що це свідчить? Очевидно, це свідчить про те, що стан Лукашенка погіршився. Тепер про причини цього погіршення. Ну, знаючи частоту його зустрічей з Путіним і його контакти, і те, наскільки він під колпаком у російських спецслужб, можна, звичайно, одразу сказати про те, що версія про отруєння має право на життя, оскільки, знову ж таки, це почерк Кремля, це почерк кремлівських чекістів, вони неодноразово це застосовували.
Встрече с председателем КНР Си Цзиньпином называл его давним другом. Белорусские провластные СМИ и телеграм-каналы восторженно сообщали о визите во всех деталях.
І не виключено, що Лукашенка дійсно могли отруїти, і він поїхав через те, що боявся, що отримує додаткову дозу.